Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення, всім вам за все подякував. Заходьте, друзі, в календар, давайте перевіряти свій фарт. Тут випадає скринька сьогодні за наліпку. Ні, нічого, чисто буде золото. Ще й мінімалка, блін. Ну це взагалі повний жестяк. Давайте, друзі, ще у мене тут є вільного досвіду, трішки набомбив. Ну а що, спробуємо ще фарт. А ось таки пощастить, хто його знає. Давай, відкриваємо за 100 тисяч. Ні, друзі, теж. Ну хоч дай, хоч не 50. Ну хоч 150. Грець з ним, бо ну сотку вже зжигаю. Давайте, друзі, остання скринька за 100 тисяч. Можливо, вона фартова. Дай танчик. Давай десятку, блін, падлюка. Не хоче. І ще й 50. Ну це взагалі, ну хоч би зробило це де сотка, хоча б, не знаю, мінімалку 150, 200. Ну не 50 же ж давати за 100 тисяч вільного. Просто жесть. Так, добре, друзі, перейду на інший аккаунт. Перевіримо фарт календаря. А ну, до речі, нагороди ще не можна обміняти? Де ті мої носочки, блін, шкарпетки? Ні, ще не можна, друзі. Так, переходжу, друзі, на інший аккаунт. На іншому аккаунті. Ну що, перевіряємо тут фарт. Ти, навіть і тут не дали. 50 золота. Ну це трешак. Ох і подарунок. Йо-моє. 50 золота. Давайте, друзі, у мене тут ще є. А що в мене тут ще є? У мене тут ще є, друзі, сертифікат. По-моєму, є, друзі. У мене ще є тут скринька. А ну, який? Давай одиницю зараз. Ага, 17. Хто його знає, що там в тому 17. 11, 17, не знаю. У мене є, друзі, ось такий сертифікатик 7 рівня. Мені сюди піде все. Абсолютно все. Тут мені без різниці, що мені випаде. От як надо сюди блоха, бачите, вона хрен, друзі, випадає.
Потім, друзі, відкриємо, бо там в шкарпетки буде ще містик, уже потім відкрию разом з ними. Ну, там ще потім докуплю і буду відкривати містик. І хай валяється. Як то кажуть, нагрівається. А що воно мені показує? Ялинку. Я думаю, тут ще пройду. Так, ну що, друзі, якось так. А, ще давайте відкриємо за вільний досвід. Попитаємо удачу. А вдруг повезе, тут у мене ще за 50 є. А прикиньте, що за 50 випаде, за сотку не випало ніде. Ага, випаде, блін. Ну, хоч 100 золота, <laughs> добре. Так, друзі, переходимо на інший аккаунт. Так, все, друзі, я на місці. Перевіряйте, можливо, ви будете фартові. Мені он підписник писав, йому випало з першого Т-22СР. Вітаю, друже. Давай мені Т-22СР. Ні, мені, друзі, може тільки дати. Ні, ну хоч 150 золота. Глянь, до скриньки трішки залишилось. Йопарасоте. Скільки? Ну не так прямо трішки, 9 тисяч золота надо. 9 тисяч це типу треба злить мені. Я так зрозумів, щоб... Блін, не туди зайшов. Щоб що мені? Це щоб мені, получається, треба добити 30-ту скриньку, надо уходохать 9 тисяч золота. Щоб забрати що, вісімку? <laughs> Або що? Ні, ну серйозно. Ну випаде мені вісімка, і що? 9 тисяч золота за вісімку. О, у мене тут контейнер тижневий. Мені буває золото, друзі, падає з цих контейнерів таке. Ну нічого. У мене ж за 50 тут немає скриняк. Та які я тут все позливав, що які скриньки. Все, друзі, відправляємося на останній аккаунт. Тут же ж я івент пройшов, все. Відправляємося, друзі, на останній аккаунт. Так, все, друзі, я на останньому аккаунті. Заходимо в наш святковий календар. Та мені ніколи, друзі, на халяву тут не падає ні танчики. Що скільки відкривав пропозицій, не падало танчика. Зараз дасть якусь фігню. Ну, хоч сотка золота. 4 кружки какао. Ні в чому собі не відказуй. А що в мене тут по цьому? Ой, по какао. По какао, по какао. Де вона там? Можу я відкрити чи ні? Да, можу одну скриньку. Давайте відкриємо. За 100 какао.
Та-да-да-дам, 100 золота, 100 золота, 100 какао. Блін, по одной золотині на одне какао. Ага, не хватає. Ну, потім ще відкрию. Добре. У мене, друзі, отаке от вийшло відкриття. Попитайте, друзі, свою удачу. Я думаю, вам пощастить. Давайте глянемо, що тут по вільному. Також відкрию. Давайте відкриємо, чом би і ні. Думаю, друзі, вподобайку прожмете, пожигав все, все вільний досвід, все повністю. Ну і що, 100 золота. Та дайте вже хоч на одному танк. Ви що, на приколі? Остання скринька за 100 тисяч вільного. Що вона нам принесе? 150 золота. Боже, як багато. Ну все, друзі, отаке в мене вийшло відкриття. Думаю, на вподобаєчку, хоч на підтримку. Підписуйтесь, друзі, на канал. Всім вам за все подякував. Всім вам Божого благословіння, міцного козацька, не хворійте, бережіть себе, своїх рідних. Миру, добра, мирного неба. І з вами був Сталкер на зв'язку.